Вітаю вас, ви на YouTube каналі Вайпер сто п'ятдесят, у нас нове відео, і сьогодні я вам буду показувати, як їде даний апарат мотоцикл ВАЙПЕР двісті на новому тюнінгу. І хочу вам нагадати, що в мене за новий тюнінг. А новий тюнінг — це в мене заміна зірок. Були п'ятнадцять сорок два, стали сімнадцять тридцять вісім. Тож я їду на хорошу дуже дорогу і буду показувати вам, як він їде на даних зірках сімнадцять тридцять вісім. І взагалі побачимо, чи щось помінялося на краще, чи стало тільки гірше. Тож вам приємного перегляду, обов'язково залишайте лайк, коментарі і жду також від вас підписки. Тож погнав я на дорогу, буду вам показувати, як їде зараз даний апарат на новому тюнінгу.
І зараз я вже знаходжуся на супер-пупер хорошій дорозі, і зараз ми будемо дивитися, як їде мотоцикл ВАЙПЕР двісті на новому тюнінгу, і чи взагалі він став їхати, чи стало тільки гірше. Дивіться, який він разон набирає, спокійно собі фуру обганяє. Швидкість він набирає, розпал дає. Четверта швидкість і починає стрілка спідометра заходити на червону зону. Як ви думаєте, для нього це нормально їзда чи ні? Пишіть у коментах, що ви думаєте по поводу нового тюнінга. А ми продовжуємо далі набирати швидкість і тестувати новий тюнінг мотоцикла ВАЙПЕР двісті даного апарата. Минаємо ямку. Наприклад, мені дуже подобається цей новий тюнінг. Раніше він їхав не так швидко, як зараз, але можливо це тільки мені здається. Можливо, взагалі нічого не змінилося, сам собі нав'язую, що він став краще їхати. Пишіть у коментах, чи сталкувалися ви з заміною зірок і чи ваш мотоцикл краще їхати, чи тільки самі собі придумали, що він краще їде. Якраз дорога така, щоб показати, як їде мотоцикл ВАЙПЕР двісті на новому тюнінгу. Ось такий от в мене новий тюнінг, і він мені дуже подобається. Не знаю, пишіть у коментах, що ви думаєте по поводу заміни зірок.
Починаємо набирати. Четверта газу. Газ пол, даю газ пол. Четверта передача. Вмикаю п'яту. Зустрів друга по дорозі. Саме набираю швидкість і зустрів друга по дорозі, буду я розвертатися і їду до друга на каву. Так що чекаю ваших коментарів по поводу нового тюнінга даного апарата мотоцикла ВАЙПЕР двісті. Пишіть у коментах, що ви думаєте по поводу заміни зірок. Ну а ми з другом поїдемо далі кататися. Тож, кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, кому не сподобалось, ставимо дизлайки і обов'язково коментуємо відео і підписуємося на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Всім пока, до нових відео! Пока-пока усім!